Ну, вочевидь, відсуджувати компенсацію за втрачене майно Україна буде ще досить довго. Адже Оксана йдеться просто таки про фантастичну суму трильйон гривень. А може можна було і не втратити все це тоді, в 2014 році? От зараз в річницю анексії Криму про це дуже активно говорять. Чи могли б події розвиватися за іншим сценарієм? Так, за певних обставин. От ти пам'ятаєш Сашка Білого? Ну, звичайно, людина легенда, хоча достатньо суперечлива постать з одного боку, його пов'язували з криміналом, з кришуванням бурштину. Ну але з іншого, патріоти один із найвідоміших і найвпливовіших ватажків правого сектору, і дуже досвідчений боєць я б сказала фаховий. В нього за плечима величезний досвід війни в Чечні, і його жим'ям була названа одна з вулиць в Грозному. Серйозно, я не знав цього, але точно знаю, що Сашко Білий загинув за загадкових обставин, коли його намагалися затримати спецпризначенці. До речі, рівно три роки тому, 24 березня, а от рівно за тиждень до цієї загадкової Гибелі зник ще один дуже впливовий лідер націоналістів Микола Карпюк. Це той, що зараз сидить російській в'язниці. Ти вважаєш, що ці події пов'язані? Ну от наш Михайло Колесніков задався цим запитанням і роздобув один дуже Цікавий унікальний документ це лист, який е, написаний рукою власне самого Миколи Карпюка в чеченській в'язниці. Там ключове запитання: чому е, власне як він опинився в Росії? Чому він туди поїхав і з ким планував зустрітися? І от відповідь з вищим керівництвом Російської Федерації, Оксана, один із лідерів у в березні, вже після того псевдореферендуму. А от виходить, що так. Таємничий зв'язок здавалося б абсолютно не пов'язаних між собою подій і людей. Відновив Михайло Калєсніка. Інформаційний вихор березня 2014-го майже кожного дня приносив події, які карколомно змінювали країну. 16 березня псевдореферендум у Криму наступного дня на кордоні з Росією затримують Миколу Карпюка, одного з лідерів УНСО. За тиждень гине керівник силового блоку правого сектора Олександр Музичко. а далі повзучи захоплення Донбасу. На перший погляд, події, які між собою мало пов'язані. Але якщо придивитися, чи це не ланки одного ланцюга? Ніч на 25 березня 2014 року. До кафе неподалік рівного приїжджають одразу сім автівок столичного спецназу. Блискавичний штурм і тіло Сашка Білого опиниться посеред дерев і кулою в серці. Набрасується на спину – вистріл, Валить на землю, вистріл. Силовики відзвітують і смерть білого опишуть посекундно. З такою ретельністю, аби ніхто не засумнівався, Сашко Білий влучив у себе із власного пістолета. Проста випадковість це версія правоохоронців. Але чи такою вже випадковою була ця смерть? Ніхто нам не ну зброю не носить. Поведінка Сашка Білого не завжди вписувалась у норми закону, то він хапає за кроватку про. Курора, дайте пояснити хто бере під контроль нелегальних копачів бурштину. Його навіть оголосили у розшук місто свого нахаждіння скривав, але якось дивно шукали. Бачили ми постійно хвіст, який плівся за нами, то за машину. Я був за кермом. Він знав, що у розшуку, але чомусь навіть не намагався залягти на дно. І навіть більше за півдоби до своєї загибелі його бачили у компанії людини у погонах. Музичка кожний день. Кожен день заходив прокуратуру і кожен день заходив в управління міліції. Але вже увечері понад два десятки бійців елітного підрозділу Сокіл будуть виконувати наказ Сашка Білого затримати і доставити до суду для обрання запобіжного заходу. У білого був пістолет ПМ. За офіційною версією з нього він поранив одного спецназівця. Куля пробиває тачки. Попадає в каску, рикошетит і попадает м'які ткані ткани предплечья. Це карна справа Сашка Білого. Жодних імен. Правоохоронці стверджують, музичку виструбнув через вікно. Он в неосвіщений павільйон, і через окно, через задню стінку, шмигнув в ліса колосу за павільйон. Така сама альтанка, як у кафе, де музичку провів свій останній вечір. Маленьке приміщення два на два метри всередині довгий стіл. Важко уявити, як він із вагою у 120 кілограмів за долі секунди забіг, якось перестрибнув через стіл та вискочив у вікно. Замок на рамі у темряві він навряд чи став би шукати простішу у такій ситуації вибити вікно, але якраз воно і не було пошкодженим. Але в повторному протоколі допиту боєць спецпідрозділу Сокіл про вікно вже не згадуватиме. Сашко отримав п'ять куль. Які кулі його, а які спецназівців, так і невідомо. Силовики скажуть, Сашко Білий був притомний, тому викликали швидку. Констатувала смерть скора допомога. Але насправді лікарі швидкої смерть не фіксували. Бригаду до місця перестрілки не допустили. Чекайте, не обов'язково швидка може бути. А може ті хлопці, що приїхали вбивати його? Може, вони приїхали із сильних. Один з медиків, що тоді виїжджав до лісу на виклик, і досі нервує, коли мова заходить про білого, а побратими загиблого категоричні. Розірвана була футболка, тобто пересвідчилися, пересвідчилися, що немає броніка. І як же сталося так, що спецназ їхав затримувати чоловіка? А коли наздогнав, у серці опинилася куля? Запитання, які поки без відповідей, але що залишилося за кадром, деякі деталі ми спробували, все ж таки дізнатися. На Майдані ще оплакували загиблих героїв, а у Криму вже святкували. А за тисячу кілометрів від Сімферополя людина із досвідом участі у чеченській війні озброює побратимів. Забрали повністю зброю, яка належала Беркуту. Там автомати автоматикласніка були пістолети. Помпові рушниці що... політиком. Побратими Мозичка згадують, від початку захоплення Криму він занурився у розробку якоїсь операції і навіть у це важко повірити зустрічався із козаками з Донбасу, які в той час вже дивилися в бік Росії. З Луганська і з Донецька буквально за декілька днів приїжджали представники козацтва Донецького і Луганського. І казали Сашку, що починається. Білий тоді вже наче розумів, який сценарій готує Росія. Він говорив, що це буде війна малими мобільними групами про те, що треба буде вилучати джипи, ставити на них крупнокаліберні кулемети. Але смерть Сашка білого зупинила всю мобілізаційну роботу. Вона вносить розгубленість у лави націоналістів. Хто ж замінить білого, якщо ти ще командир, то обов'язково за закликає починати одна війна. Все частіше звучить одне й те ж ім'я. Я точніше, псевдо людини, яка хотіла перетворити правий сектор у потужну політичну силу. Нарго називався Нарго це позивний Миколи Карпюка, та тільки його телефон поза зоною, де він ніхто не знав, окрім однієї людини кума В'ячеслава Фурси. Микола його призначив головою Київського сектора. Виявляється, Микола Карпюк зник ще за тиждень до смерті білого, поїхав в Росію із тим самим кумом. Здавалось би, ну що робити за пеклому українському націоналісту у Росії. І вони визвонили руководство правого сектора і пропонували контакт. зустріч. відмовлятися від переговорів. Не стали тоді. Приглашали для розмови, в тому числі Дмитрій Яриш. Їхав е е Ніколай Карпюк. За якоїсь причини Ярош їхати не погодився. Вони їхали донести тим людям, які предлагали зустрічатися. Ми не хочемо воювати, ми хотіти договорятися. будь-якому випадку ми будемо захищати свою територію. Але вже на кордоні стане зрозумілим. Ніяких переговорів не буде. Вони були лише приманкою. Ніхто не знає, як саме був затриманий Карпо, так називали Карпюка, начебто на пункті пропуску вийшов з машини, а це робити заборонено. Нас задержали, е по е тим, що ми нарушили правила е нахожіння на. Пропускному пункті це перше інтерв'ю людини, яка разом із Карпюком їхала на переговори так, до Росії ми, того самого ми. кума. Правда, побратими Карпюка версію фурси ставлять під сумнів. Його просто заманили, вивезли так, що він не зміг зорієнтуватися, вирватися. Із Брянська його переправлять до Єсинтуків, а далі в Чечню. Дивна деталь пізніше майбутній лідер правосеків Дмитро Ярош відхреститься від свого побратима. Він казав, що він не знає, де Микола, куди він поїхав. Ми намагалися спитати самого Ярош. Але від інтерв'ю він відмовився. Утім, ми змогли дістати унікальні свідчення. Нам вдалося передати Миколі Карпюку кілька запитань, і ось ці слова він написав своєю рукою у Володимирському централі про те, для чого він поїхав до Росії і з ким планував зустрітися. Із вищим керівництвом РФ це мала бути перша зустріч для з'ясування подальшого співіснування України. І РФ це була справжня спецоперація отримати цей аркуш. Хто ж знав про поїздку до Росії? Керівництво тодішнього правого сектору до кінця не зрозуміла в цій історії роль кума Карпюка, якого росіяни затримають, але швидко відпустять. Нас придержали поші 18 суток, водія мене суток пусті. Яка його роль в цьому всьому була? Ну я думаю, що його просто використали як пішака. Його риторика після повернення з Росії дивним чином різко зміниться. Це то саме, що ми зараз бачимо з Надією Савченко. Він мені почав розказувати, що у нас тут американці. Бігають воюють. Бігаю. Він розказував, що я бізнесмен, до мене претензій немає. От Микола. Він певно там базі в розшуку. Хоча достеменно відомо, до моменту затримання Карпюк у розшуку не був. Чи знали ви, що перебуваєте в розшуку УРФ? Я не перебував у розшуку. За рік В'ячеслав Фурса очолить акції протесту так званого батальйонного братства, який російське телебачення встигне охрестити третім майданом в облогу беруть адміністрацію президента і генпрокуратуру. І було б нам набагато простіше воювати, якби у нас за спиною не був саботаж. Але бійці добробатів від цього псевдомайдану відхрестяться. Ми не маємо жодного відношення до. Так званого всеукраїнського батальйонного братства. зверніть увагу. Поруч із Хурсою буде стояти жінка, яку потім побачимо поруч із терористом Захарченком. Проти Карпюка почнеться судовий фарс. Надумані звинувачення, ніби брав участь у чеченській війні. 22 роки ув'язнення знаходиться в камері на двох чоловік, але його там одного тримають. Отже, станом на середину березня 2014 року з України був вивезений один з найголовніших стовпів радикального руху Правий сектор. Він э, в, в правому секторі був дуже э, авторитетним чоловіком. Інший впливовий ватажок Сашко Білий ще продовжував гуртувати загони і планував іти на схід вже на початку квітня, буквально за 10 днів до появи у слов'янську терористів Гіркіна І не так, би просто було їм там в Криму. І не так, і не так просто би було на, на, на Донбасі. Карпюк і музичко хотіли більш рішучих дій, і не проти були навіть піти у владу. Вони е хотіли і готували робити велику всеукраїнську партію. Але амбітним планам не судилося справдитися. Комусь це дуже сильно заважало, і ти ключові фігури треба було прибирати. На чолі правого сектора стає Дмитро Ярош. Сашко білий був. Всеукраїнського масштабу персона. Наприклад, Діма Ярош і люди, які були в правому секторі, вони абсолютно не мислили стратегічно. Ярош тріском програє президентські вибори, але пройде в парламент. Утім, згодом заявить, залишає лави правосеків. Радикальний рух почне поступово втрачати колишню міць. Я переконаний, що це спецоперація спрямована на розвал цієї великої і потужної структури. Правосектори, питання тільки чия це спецоперація, російська мнагахадовочка чи продукт національного виробництва надто багато інтересів переплелися в цій історії. Михайло Колесніков, факти тижня.